Ми приїхали з Печенізької громади, кожного року купуємо дрова в нашому лісгоспі. І цей рік не став винятком. Готуємося до зими, щоб хватило дров нам на зиму, тому що прифронтова зона і обіцяють, зима буде важка. Взяли ми п'ятнадцять кубів дров, вистачить на зиму, ну, може, ще щось залишиться на наступний рік. Обійшлося нам це приблизно в двадцять тисяч гривень.
По цьому номеру будь-який громадянин може перевірити інформацію. Вовчанська громада, Великобурлуцька громада, Старосалтівська громада. Люди звертаються до нас за е, дровами, так як там ведуться бойові дії і е, скрутний момент у них там. Також попит збільшився за того, що е, багато внутрішньо переміщених осіб.
Я пов'язую тільки з тим, що більшість населення перебирається з великих міст в села і перестраховуються, набирають дров, бо зима непонятна, яка буде. Знаходили все: і ліпістки, і гранати, і нерозірвані касети, і каби, і ракети, все знаходили в лісі. Тому спочатку ми обстежимо ділянку, тільки після цього ми допускаємо туди людей.
Ми прошлий рік за цілий рік реалізували приблизно вісім тисяч кубічних метрів, то в цьому році на даний момент ми вже реалізували шість з половиною тисяч кубічних метрів і попит збільшується.